Я не знаю, як вам відповідати на ці коментарі, тому що коли в мене якесь відео набере 10 тисяч переглядів, я з задоволенням пострижусь на лисо, збрию вуса. Американці, вони, в принципі, слабаки, так-то.
Та де поділися всі відео з каналу? Пише,
Що таке?
все круто,
А чого ти головою махаєш?
все офігенно.
То Вашингтон полетів якогось хріна в штат. Не в штат, а просто в місто Чикаго.
Мені не можуть дати направлення на МРТ, бо чекають, може саме пройде, може попустить. Ну це
Що мені треба заплатити 6 тисяч доларів. При цьому просто поліція абсолютно бездіяла. Привіт! Ви на каналі Dima Loktin USA 2.0, і сьогодні з вами я, своєю же персоною Dima Loktin USA, і зі мною сьогодні моя дівчина Олена! Вітайте її оплесками! У-у-у! Привіт-привіт! Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про ваші коментарі під моїми відео. Є деякі коментарі, які доволі таки не можна просто відписати, там треба ґрунтовно все розказати, розповісти. Тому я вирішив зробити прямо в честь цього відео. І сьогодні буду відповідати на ваші коментарі. А вас попрошу, будь ласка, ставити коментарі під моїми відео, підписуватись, тому що в мене відео набирає 2000 переглядів, а підписників в мене всього лише 500. Тому прошу вас підписувати, ставити лайки, ставити коментарі. І що ж, поїхали! І зараз Олена буде зачитувати коментарі, а я буду на них відповідати.
окей. Олександрія 4676 пише: зробіть відео про життя на Вашингтонщині. Податки, переваги, мінуси, клімат. Комент в підтримку нового каналу, ну і цікаво, що сталося зі старим каналом.
Що ж, почнемо з кінця. Що сталося зі старим каналом? На жаль, я втратив доступ до старого каналу. Що ж саме з ним сталося? Я мав партнера на цьому каналі, і з ним ми не зійшлися з розподіленням обов'язків. Не дійшли спільного рішення, що далі робити з цим каналом, тому що в нас були деякі проблеми. І, в принципі, так, цього каналу більше не існує. Буде тільки цей канал, на якому ви зараз сидите, будуть тільки ці відео, і так буду знімати я зараз все сам, роблю також все сам, монтую. Монтує мені деколи дівчина Оленка, деколи я сам монтую. Тому, в принципі, так, просто я втратив доступ до цього каналу, і це, мені здається, найкраща відповідь буде про старий мій канал. Що ж на рахунок Вашингтонщини, а точніше штату Вашингтон, я живу в місті біля міста Сіетл. Це доволі таки класний штат, він дуже зелений. В Сіетлі є офіс Microsoft, в Сіетлі є офіс Amazon, тут був створений Starbucks, і тут недалеко від Сіетла був народжений хто? Правильно, Курт Кобейн. Ще тут біля Сіетла в Белов'ю живе Білл Гейтс. Ви ж всі, напевно, його знаєте, так?
Що ж на рахунок погоди, клімат, погода. Дощ падає доволі таки частенько, зим практично не буває. Тобто вони є, вони доволі такі легкі, я б сказав би. Можливо, максимально цього року було мінус 3 або мінус 4. Тобто, в принципі, клімат доволі таки мені підходить абсолютно, бо я сам з міста Рівного. Ще в Вашингтоні є одне з таких унікальних явищ, як фьорди. Воно доволі таки рідкісне по всьому світі, але воно є іменно тут в Сіетлі, біля Сіетлу, тобто в штаті Вашингтон. Ще я живу в такому унікальному місці. Мені їхати 2 години до океану, 1,5 години до гір, де є гірськолижний курорт. Мені їхати до лісу теж там буквально годину, в пустелю мені їхати 2 години. Тобто, в принципі, від мого місця проживання до кола протягом 2 годин я можу добратися до будь-якого місця. Океан, залив, пустеля, ліс, гори. І це офігенно. Давайте про переваги трішки. Це великі зарплати, точніше, великі порівняно з Америкою. Тут доволі таки великі зарплати. Але при цьому всьому і дороге, і дороге життя. Тобто помешкання дороге, бензин дорожче, ніж в інших штатах. Та все дорожче просто, ніж в інших штатах. Ще з переваг: в штаті Вашингтон є дуже велика українська спільнота. І це дуже радує мене, тому що я приїхав сюди сам, і я не знав, що і як, я абсолютно не знав, куди йти. Але, в принципі, тут є велика українська діаспора, навіть є дуже багато людей з мого міста Рівного, і це було дуже дивно. Тому да, це доволі таки плюс. Ще тут дуже багато українських магазинів, і це доволі таки радує мене, тому що я люблю українську кухню, а американська кухня, вона так собі, вона мені не сильно пасує, не сильно підходить, дуже сильно багато чого гострого. Тому так. Коротше, а насправді плюсів є доволі таки багато, але є також мінуси. Мінуси — це те, що тут є дуже великі проблеми з безпекою. Тут доволі таки небезпечно. Ціни теж дуже великі, дуже великі, дуже високі, дуже високі ціни. Тобто квартири 2000 доларів, 2200, 2500, типу, ну це доволі таки дорого. Ну і ще невідомо, що далі буде. Прийшов у нас наш улюблений президент, і я не знаю, що далі буде з моїм статусом, чи я зможу далі працювати тут, проживати тут. Ніхто не знає, з українців, хто приїхав по U4U, ніхто не знає. А ще закликаю всіх ходити, українців, які є в штаті Вашингтон, ходити на мітинги. Там нема нічого страшного. Це нормально піти на мітинг, відстояти якусь свою позицію. Неважливо, чи ти чоловік, чи ти жінка, ходіть на мітинги. На мітинги. Закликаю. Що ж, переходимо до наступних коментарів.
Вадяк-N2U пише тобі: з вусами було краще. Бобован UA пише: знову помолодів, не відпускай вуса. Петро Паздрій пише: нащо вуса збрив, як немовля виглядаєш.
Андрей С5P пише: без вус хоч на людину став похож.
Ну що ж, це доволі такі часті коментарі. Я не знаю, як вам відповідати на ці коментарі, тому що деколи я був з вусами, а деколи без вус. Тобто, в принципі, ну, це доволі таки штука, знаєте, як жінки стрижуться під каре, так само я збриваю вуса. Щось трапляється в житті, і ти такий, оп, все, збриваю. Був Новий рік, я собі вирішив збрити вуса, я їх збрив. Зараз я їх знову відростив, тому так, буду в подальшому бути з вусами, але в загальному, що? Ну, прикольно, що ви так замічаєте мої зміни, мої зовнішності, це класно.
За скільки тисяч переглядів ти ладен побритися на лисо і вуса збрити?
І брови.
І брови. <laughs> За скільки тисяч переглядів?
Коли в мене якесь відео набере 10 тисяч переглядів, я з задоволенням пострижусь на лисо, збрию вуса. І ні, я прям побриюсь.
Ні, треба це відео, щоб воно набрало за 3 тижні 10 тисяч переглядів.
Але як люди можна це повпливати?
Побачимо.
Ну, коротше, якщо це відео набере 10 тисяч переглядів за 3 тижні, то я побриюся на лисо, побриюся, не пострижуся, побриюся, збрию вуса, да, і буду такою лисою сосіскою.
І брови.
Брови я не збрию.
А ти ж сам сказав за брови.
Сказав, не сказав, брови я не збрию. Ой, да. Що ж, наступний коментар.
Нащо перезаливати це відео, якому вже півроку чи скільки, що було з роботою в іншій компанії на новому траці, та де поділися всі відео з каналу, пише Юрій Андроїд 1099.
Так, Юрій Android 1099. На жаль, я втратив доступ до свого каналу, це я щойно розказував. Так. Чому я перезаливав ці відео, щоб ви, нові підписники та старі підписники, бачили хоча б якусь історію, як це все насправді відбувається, що я десь працював все ж таки в Америці, що я був на якійсь іншій компанії. Зараз я на цій актуальній компанії, зараз тут їжджу, працюю і буду вам знімати актуальні відео. Але я хотів би цю нотку історії вам надати, так сказати, щоб ви бачили, що насправді відбувалося зі мною. Тому так, це всього лише історія, через те я і перезаливав ці відео. Ну що ж, наступний коментар.
Між серіями 4 дні, а між поїздками, здається, більше 4 місяців. Попередній канал не дивився. Можна коротку історію? Пише Сергій 1509.
Сергій 1509. Я працював буквально в 20, який це рік? 25-й. Сергій, я працював в 24-му році. Так, я в липні 24-го року почав працювати на іншій компанії. Це була моя перша компанія. Я зі штату Вашингтон полетів якогось хріна в штат, не в штат, а просто в місто Чикаго. І там я компанію знайшов я звідси, з Вашингтона, але там була та компанія. Я там влаштувався, це було доволі таки якось класно, думав, івано-франківські люди, все класно. Але, на жаль, не все так класно, як виглядало. Дали мені трак, на якому було мільйон пробігу. Мільйон пробігу.
Він трошки на мене їздив, трошки їздив, потім почав ламатися, зламався, виламалась коробка передач, далі мені дали інший трак, там теж він почав дуже сильно ламатися, сажевий фільтр забивався, грузи були теж так собі, я возив якісь там шкури корів, ще якусь там хрінь, тобто, ну, в принципі, не сильно багато заробляв. Не знаю, чого так, від чого це залежить, але чесно, не сильно багато я заробляв. Але мало спав при цьому всьому. Тому так, моя мінімальна історія — це я пішов на першу компанію після школи CDL, я пішов на першу компанію, вона була жахлива, там я попрацював, мені не зайшло, попрацював приблизно 2 місяці, і потім взяв собі 2 чи 3 місяці відпустки. І все, з жовтня місяця я працюю на цій компанії, на своїй новій компанії, я їжджу зараз на ріфері, не... А на попередній компанії їздив на степдеку, зараз їжджу на ріфері, і в принципі мене все влаштовує, їжджу і все окей, да. А поміж вантажами, які в мене були, поміж каденціями, я купляв сториджі, я розпаковував сториджі, показував це вам, але поки що цих відео немає і не буде. Може, колись будуть. Наступний коментар.
Назар 85. Привіт. По ідеї влог, бо це відеоблог. Діма, розкажи, будь ласка, про нову компанію, новий трак, основні характеристики. Успіхів тобі, привіт, Оленці. Привіт, Назар 85.
Привіт, Назар 85. Що можу сказати про свою нову компанію? Нова компанія доволі класна, знаходиться біля мого міста, там, де я проживаю, в Такомі. Я проживаю в Абурні, а ця компанія в Такомі. Компанія називається Green State, від слова «зелений штат». Класна компанія, є доволі таки багато траків, траки доволі таки красиві, класні. Наприклад, цей трак, на якому я зараз їжджу, 200 тисяч пробігу, але зараз це замінний трак. Але мій трак, на якому я їжджу, там 120 тисяч пробігу. Це офігенно. Так, їжджу я в середньому Вашингтон, не знаю, Норд, Північна Дакота, Південна Дакота. Тобто з Вашингтона до Центральної Америки, з Центральної Америки назад. І не Центральної Америки як Центральна Америка, а Центральна Америка як посередині Америки. Так, що далі там? З зарплатою все окей, з ставленням теж все доволі класно. Що по машині? Ця машина доволі класна. Якщо ви замітите, ззаду є сидіння, є стілець, ззаду і зверху є ліжка, багато місця. Тут постелений коврик. Це машина Volvo, який номер рація, не знаю, але знаю, що це машина 2024 року. Вона класна, вона довга, вона неймовірна. Якісь точні характеристики я не знаю, тому що я не вивчаю автомобілі, на якому їжджу, точніше вантажівку. Що ще? Розганяється вона максимально до 70 миль на годину. Класна компанія, класна вантажівка, так зараз я працюю, мене все влаштовує і нема. І вже я тут працюю більше, ніж півроку. Ладно, ні, я тут працюю півроку, ось так. Да. І буду працювати далі, бо мені, в принципі, подобається.
Перший Сергій Кримський, You to you. Таке відчуття, що ти завчив одну фразу. Oh my God. Вивчи ще щось нове. Це вже так приїлося. Гидко слухати одне і те ж. Бобован UA. Дмитро, трохи задовбало твоє Oh my God. От реально, ну відео норм, без озвучки можна дивитися.
Що я можу сказати вам на ці коментарі, хлопці? На жаль, що я можу сказати? Нічого не можу сказати. Я так кажу: "Oh my God". Деколи це кажу, коли я шокуюся. Я ж не кажу якось там, не матюкаюсь, там, не кажу: "Та ну його в сраку". Я ж кажу: "Oh my God, о мій Бог, о мій біг, Бог, мій Бог". Що ж тут такого? Ну кажу, да й кажу, да, можливо, кажу разів 8-10 за відео 20 хвилин, але не слухайте. <laughs> Але не слухайте, просто. Ну що, скоро вивчу якусь нову фразу, буду говорити щось інше. Тому.
Напишіть фразу, яку треба говорити у відео, якою фразою можна заміняти цю. І так Діма буде вчити англійську мову. А тут могла б бути вставка для реклами школи англійської мови. English дом нема дома. А? Так.
English якщо то зверніться до нас, будемо.
777 Maple Leaf 777. Привіт, Дмитре. Розкажи, як взагалі потрапив у Штати? Пішов у тракінг свідомо чи від безвиході? Як тобі працюється на траку?
Що ж, потрапив я в Штати по U4U. United for Ukraine. Пішов в це на тракінг. Коли я їхав в Штати, я взагалі казав так: ніколи я не сяду на трак. От просто ну ні. Я тут в Європі їжджу на траку, в Америці на трак по-любому не сяду, піду на любу роботу, але на трак не сяду. Що ви думаєте, попрацював трошки на інших роботах, побачив, що будівництво це абсолютно не моє. Абсолютно. І вирішив, що все ж таки піду я на вантажівку, пішов сюди свідомо. Можливо, навіть через безвихідь, тому що якщо ти тут не будеш дуже сильно багато заробляти, багато працювати, то ти не зможеш тут жити, виживати. Ти зможеш жити, але тільки на поїсти, заправити автомобіль і не зможеш нічого відкладати. Всі думають, що приїжджаєш в Америку, заробляєш там мільйони доларів і живеш, і відкладаєш, і Порше, і всяке таке. Ні, це брехня абсолютно. І дуже багато витрат, такі як квартира, страховка, медицина.
777 Maple Leaf 777. Цікаво, чи виправдовує твої очікування приїзд до цієї країни, чи плануєш там залишатися?
І я не планую тут лишатися, це точно. Насправді тут доволі таки важко. Треба працювати 24 на 7, як би це не звучало. Якщо ти думаєш, ти працював в Європі, десь там чи в Україні, дуже важко, ти думаєш, та що ж мені там в Америці, оце, якщо мені тут важко, то в Америці я взагалі, фу, бо ж американці, вони, в принципі, слабаки, так-то, там взагалі ми хардкорові українці приїдемо і будемо дуже важко працювати. Ні, це неправда, треба працювати як скурвисину. Як би це не звучало, ти маєш працювати на будівництві, ти маєш працювати зранку до вечора, тут абсолютно постійні пробки, затори. Ти на роботу йдеш 2 години в заторі, а їхати там, ну, реально там 20 миль, це десь приблизно 30 кілометрів. І це жахливо. Лишатись тут я не збираюся, це точно. Ні, абсолютно ні. Чи мої якісь сподівання? Я не сподівався ні на що на Штати, чесно кажучи. Але якщо хтось думає, що це якось класно, Не думайте. Так, ще дивіться, наприклад, страховка. Якщо ти не працюєш, якщо ти от просто не працюєш, ти можеш йти на державне страхування. Державне страхування, в принципі, доволі таки непогане, але якщо ти не працюєш, або це воно більш навіть, знаєте, спонукає працювати вас за кеш, за готівку, неофіційно. Але коли ти працюєш офіційно, заробляєш гроші, страховка держави тобі не дається. Ти можеш купувати страховку свою, приватну, приблизно за доларів 300 в місяць, 300 доларів в місяць за страховку за своє здоров'я. Наскільки я знаю, Олено, зараз в тебе спитаю, така приватна страховка не покриває повністю твоє здоров'я. Державна страховка покриває по
У мене зараз державна страховка, мені МРТ на ногу не можуть зробити вже скільки часу?
3 місяці.
Да, я пошкодила коліно, і мені виписують диклофенак, який в Україні коштує 20 гривень, і ібупрофен. Я не можу ходити, і мені не можуть дати направлення на МРТ, бо чекають, може саме пройде, може попустить. Тому ця державна страховка така собі. А медицина тут коштує, що в нас недавно подруга родила. Просто 3 дні лежання в палаті її дочки коштували 18 тисяч доларів. Да.
18 тисяч доларів.
Це тільки 3 дні лежання в палаті, а там ще були інші суми. Ну, роди тут добігають до 100 тисяч, мені здається, тут роди набігають. Так нормально. І якщо у вас є своя страховка від роботи, ви все одно часто маєте частину платити. Частину роботи оплачує, частину ви оплачуєте.
Я недавно пішов до стоматолога, просто щоб зробити чистку зубів. Вони мені зразу зробили повну діагностику і сказали, що мені треба заплатити 6 тисяч доларів. При цьому всьому, що моя страховка покриває 50%, тобто я мав би заплатити там щось за дві чистки, здається, три пломби і таке, як то, здається, дві коронки. Але я думаю, вони трошки перебільшують. 12 тисяч доларів. Це кімната в гуртожитку в Рівному. А ще такі штуки, як в магазинах. Ти заходиш в магазин, дивишся на якусь техніку, і вона коштує 100 доларів. Ти виходиш з магазину, на касі тобі кажуть 110 доларів. А ти такий не розумієш чому. Тому що ціни в магазині вказані без податку. Ти вже на касі платиш податок. Це просто офігіти. Да. А ще за тебе тут.
На Амазоні теж таке.
Да, ти там подивишся за 300, 300 доларів.
Ну, дивишся щось за тисячу доларів і ще сотку накидай точно.
Да, це правда. Тому так. Ще в нас сталася одна ситуація. Оленка колись їхала на своєму автомобілі з роботи. В неї ззаду просто вдарився якийсь чувак, просто втулився автомобілем, дав по газах, розвернув її автомобіль і втік. Всім це була пробка, було купа людей, ніхто взагалі ніяк не відреагував. Одна людина зупинилася до Оленки, щоб там якось їй допомогти. Поліція приїхала абсолютно без діла, не знайшла цього, не знайшла. Просто у нас на бампері відбилися його номера. Просто поліція абсолютно бездіяла. І це жахливо. Нас два рази намагалися вкрасти.
А мені страховку підняли після цього.
В Оленку в'їхали і для неї ще підняли страховку.
Бо
Ну що ж, їдемо далі. Наступний коментар.
Меме Макс 0777. Розкажи, як стартував в Америці, що скільки вартувало та скільки часу зайняло повне навчання.
Стартував я перше це з будівництва. Якщо ви зайдете в мій Instagram, там в вибраних, напевно, будуть якісь сторіси. Починав з будівництва, працював я на трьох шефів, так сказати, протягом 2 місяців, але мені не зайшло будівництво, абсолютно, стройка це не моє, тому я звідти пішов. Пішов на box truck. Їздив я на box truck і. Box truck — це такий типу 15-тонник. Тонник, тонник. Попрацював там 5 місяців, це була Amazon, я розвозив Amazon великі всякі пакунки, працював я з американцями такого трішечки низького соціального рівню, але it's okay, вони були американці, я підтягував свою англійську, і це було класно. Почався в CDL школі Skyline, на жаль, вона вже зачинилася, але я в ній навчався, було доволі класно. Вивчився, все було на англійській, навчали на англійській, екзамени на англійській. Все здав з першого разу, тому доволі таки легко. А що далі поїхав на роботу в Чикаго, поїхав в Чикаго, там вже було так екстремально, прикольно і важко, важко було, важко, але було цікаво. Ну і зараз я вже працюю на цій компанії. В принципі, да, в принципі, ось так. Ось такий мій шлях до цього моменту, де я зараз.
Observer F3P. Круто, продовжуй знімати. Незручне питання, а де твоя дівчина? Я тут. Дякую.
Моя дівчина ось тут, вона завжди була зі мною. Ось вона.
Так.
Так, вона була завжди просто вдома, в неї були свої справи, вона не могла зі мною їздити. Та й, в принципі, що, як ви собі це розумієте? Я то їжджу, окей, собі їду, дорога, увага. А що робити людині збоку? Просто нудитися? Це ж скучно. Ну, це ж скучно збоку їздити, правда?
Ні, це дуже цікаво. Я так не хочу, щоб ти зараз їхав сам, а я була вдома, ходила в парк і в спортзал. Oh no, no way. It's okay, no problem.
Ось чому Оленка не зі мною. <laughs> Тому я сам. Знаєте.
Бо ти скоро будеш стажувати чоловіка, і мені не буде місця.
До речі, я скоро буду стажувати чоловіка, і Олені тут не буде місця. Буду стажувати одного дядька.
О, ні.
Да. Буду вам показувати теж, як відбувається стажировка в Америці. Да.
І останній коментар від жителя України 86. Привіт, харизматично виглядаєш. Відео завжди цікаві та з екстримом, і взагалі дуже багато позитивних інших коментарів. Всіх не буду зачитувати.
Клас, дякую за цей останній коментар. Дякую, що ви мені кажете, що в мене класна харизма. Це більше мене мотивує до різних створення різних відео, різного контенту. Дякую вам за ці слова, за ці коментарі, за ці лайки, за цю вашу підтримку. У вас, до речі, вже в мене є 500 підписників. Я дуже вдячний, що ви слідкуєте за мною, що ви знайшли мене і дивитеся за мною. Але все ж таки підписуйтесь, тому що вас дивиться мої відео 2000 підписників, 2000 людей, а підписників у мене всього лише 500.
Щось трошки, мені здається, несправедливо. Але дякую вам за все, що ви робите, за коментарі, за лайки, за підписки. Тому побачимося в наступному відео. В мене відео виходить, до речі, кожної неділі, а деколи серед тижня я буду виложувати рілси, можливо, деколи ще буду робити прямі трансляції. Це якщо що. Що ж, з вами був Dima Loktin USA 2.0. Прощаюся з вами. Якщо вас цікавлять якісь питання, якісь співпраця, можливо, Америка-Україна, типу я тут, а ви там, щось потрібно, можливо, співпрацювати, реклама якась, щось такого, звертайтеся мені в Instagram, в Telegram, пишіть, з задоволенням буду співпрацювати, я відкритий, так сказати, до співпраці. З вами був Dima Loktin USA 2.0 і моя дівчина Олена.
Па-па!
Бувайте! Oh my God.